Привіт! Ви на каналі Bahareva govorit, і це наш наступний ефір, присвячений 12-му сезону Холостяка. Не забувайте, що нам дуже-дуже потрібні ваші лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде тільки цікавіше. І так, ми вже підходимо до самого фіналу Холостяка 12-го сезону. Ми нагадаємо, що він знімався до початку повномасштабного вторгнення, тому нічого, ніяких речей і про війну не йдеться, і була озвучка, дівчата всі розмовляли російською мовою, але це вже стара історія. Наразі до фіналу підійшли дві дівчини. Ми з вами розберемо, чому саме вони захопили серце холостяка і хто виявиться переможницею. Дочекайтеся до кінця, в кінці буде найцікавіше. І так, на останній церемонії роз холостяк не дав дві рози. Одну він не дав Марині, а іншу Саші Погореловій. І пишіть в коментарях, чи очікували ви, що саме ці дівчата покинуть шоу. Насамперед, ми вже давно казали, що Марині не місце в цьому проєкті. І у нас був спеціальний випуск, присвячений Марині, і там ми брали велике інтерв'ю з нею. Подивіться обов'язково. А ось щодо Погорелової, то, чесно кажучи, мені здавалося, що Алекс буде тягнути її до останнього. Але дві Саші – це дуже забагато. Тому Алекс залишив мудру. І не тільки тому. А, до речі, мені здається, що те, як він відноситься до Саші Мудрої, як він увесь час намагається щось там з нею зробити, якось допомогти, якось розібратися в її почуттях, як він нарешті, да, такі маму викликав на бесіду з Сашею і якби помирив їх одна з одною. Тобто все говорить про те, що йому не байдуже на Сашу Мудру. Звичайно, і Катя. Катя дуже достойна дівчина, яка багато хто каже, що саме вона повинна перемогти, але ми можемо поставити. Я кажу, що виграє таки Мудра. Ось чомусь мені так здається, хоча декілька разів я казала, що мені все це нагадує історію з Макацарією. Пам'ятаєте, коли залишилась дівчина дуже спокійна, це модель, яку він вибрав нарешті, і інша, яка була така дуже строптива, така непередбачувана, тому мені дуже вона схожа на Сашу. Але тоді Макацарія зробив вибір на красиву, просто красиву обгортку. Зараз, може, багато хто каже, що переможницею буде Катя, але нічого мені так не здається. Катя і, до речі, всі, хто дивився ефір, героєм став тато Каті, який дуже відверто сказав, йому, мабуть, не дуже подобалось, що дочка його приймає участь у такому романтичному реаліті, тому у бесіді з Алексом він увесь час намагався розказати, що вона просто змагається з іншими дівчатами, вона просто підвищує свою самооцінку. І як Алекс не намагався вивести його, боже, може вона прийшла таки за почуттям, і може у неї щось там таке, хоч вона романтики, але тато стояв на своєму. Ну і найкраще це було те, що Катя, виявилося, вибирала між іти на Міс Україна чи на Холостяка. А ми пам'ятаємо, що вже не одна дівчина, яка приймала участь у Холостяку, потім йшла на конкурси краси. А зазвичай це була Міс Всесвіт. І, до речі, одна з переможниць, мені здається, в минулому році таки поїхала не п'ях, вона таки поїхала представляти Україну на Міс Всесвіт. Нічого там не здобуло, але, бачите, така історія може трапитись. Тому якось, якщо вона туди пішла, на Міс Україна, вона подумала, що ну, а потім Холостяк — це щось якось так вже низько пасти. А тут вона побула на Холостяку, а потім я впевнена, що ми її, Катю, саме реч про Катю, побачимо ще на конкурсах краси. Пишіть в коментарях, чи ви вважаєте саме так, як я. Так ось, мені здається, що вся увага все ж таки Алекса віддана Саші, бо все, що він робить, як він на неї дивиться, скільки у них було романтичних таких зустрічей, все каже, і що б там Саша не казала, да, якою б поганою її не представляли інші учасниці, мені здається, що саме вона запала у душу Алекса. Що стосується Марини, то Марина вже була занадто для холостяка, для Алекса. Її було дуже багато, дуже багато її було, і вона була і така і сексуальна, і роботяща, і Нарешті Марина хотіла казатися тим, ким вона насправді не була. І мені здається, що саме це Алекс, ну, сказав її, відправляючи шоу, що ось це якби твоя така вада, що ти не хочеш згадувати, що ти з села, там, з маленького містечка. Але мені здається, що це не головне в тому, що він зазвичай просто нічого не відчував до цієї Марини, і це було дуже, ну, це було видно. Що стосується Саші Погорелової, то мені здається, у них було тільки одне таке романтичне побачення, а потім все. Тобто вона дуже гарна дівчина, дуже така дружелюбна, дуже лагідна, да, несварлива, але між ними може бути тільки дружба. І Алекс це і сказав. Тобто ніякої іскри там не було увесь час проекту. То ми дуже чекаємо п'ятниці, коли дізнаємось, а що ж там буде, буде ж зустріч з мамою Алекса, а потім вони відправляться на Мадейру. Боже мій, це мій улюблений, улюблений ефір, це останній. Я пам'ятаю, як це було з Златою Огнєвіч, Боже, Златушкою, як ми гадали, кого ж вона вибере. Це буде те ж саме. Я впевнена, що до останнього моменту ми будемо гадати, що він таки вибере Катю. Але це не буде правдою. Тобто, подивимось, пишіть в коментарях, чи ви вважаєте так само, чи вважаєте, що саме Катя стане переможницею цього шоу. І нарешті, чи залишиться переможниця з Алексом назавжди, чи хоча б на декілька місяців. Побачимось, все буде Україна!